Продукти харчування, найперші засоби особистої гігієни, питна вода та одяг. І це лише невеликий перелік того, що сьогодні отримали буковинські військовослужбовці, які проходять вогневу підготовку на полігоні Прибан. Незважаючи на те, що ініціатива належала підприємцям, долучитися до гідної справи відгукнулося чимало городян.
Ця, я переконаний, що ця допомога має бути на постійній основі, і її, скажімо так, обсяги мають тільки збільшуватися, тому що е, завдання нашої громади – забезпечити комфортний побут військовослужбовців.
Каспрук, однак, зазначив, відпрацьовується й питання щодо забезпечення військових засобами захисту, касками, камуфляжами та бронежилетами. Підтримує мер і ідею ротації мобілізованих.
Про, про ротацію відповіді ще не маємо, але сподіваємося, що наше прохання почують. На жаль, органи місцевого самоврядування в цей час, під час фактично війни, можуть тільки якось просити військове керівництво для того, щоб там забезпечити потреби громадян.
Керівники батальйону повідомили, що подібні підрозділи формуються у всіх обласних центрах держави. Відправляти на схід Буковинський батальйон територіальної оборони поки ніхто не планує. Всі бійці проходять тактичну та вогневу підготовку на Буковині. За словами полковника Володимира Затурського, військові не відмовляються від будь-якої матеріальної допомоги. Однак акцентує увагу на найпріоритетніших речах.
Знаємо, що ті підрозділи, що зараз діють, приймають участь в АТО, практично ми знаємо, що такі речі, як взуття, як військова форма, вони несуть високе навантаження, не таке, як в повсякденному житті. Тому і знос дуже великий йде, тому необхідні другі комплекти цієї форми і, відповідно, такі речі, як і футболки, і носки також необхідні.
Не обійшлося й без неприємних моментів на полігоні. Журналістам відмовилися показати умови, в яких вже майже місяць проживають військовослужбовці. Відмовили нам і у спілкуванні з рядовими бійцями, мотивувавши це відсутністю спеціального розпорядження керівництва.
Ми були окремо.
О, ну я на це
От я вам кажу, що ми знаємо про проблеми ті, які зараз замовчуються.
не замовчується, повірте мені, ні.
Замовчуються. Так.
Ми знаємо, які вони є, ми їх будемо вирішувати.
Попри заперечення зі сторони вищого керівництва про наявні проблеми, з власних джерел нам вдалося дізнатися, що незручності таки існують. За словами військовослужбовців, які перебувають на полігоні, люди скаржаться на побутові труднощі, такі як душ, електрика та навіть елементарні ліжка, які, за їх словами, перебувають у незадовільному стані. Чернівецький репортер залишає за керівництвом батальйону право на спростування подібної інформації. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.